Можливо, люди трішки почали забувати, що ця рубрика взагалі існувала на цьому каналі, тому що я від неї давненько так вже відійшов і вийшло всього лише 3 випуска по ній. Звісно, цей контент я лишав собі на стріми, щоб було що на стрімах робити, але не треба забувати, що ці відоси також подобаються вам. І дехто мене навіть почав питати, чому не виходять відоси по OLX. Я на це завжди відповідав, що це контент для стрімів, але, знаєте, фінального висновку ми так і не дійшли в цих випусках, тому цей випуск і існує на ваших очах. До речі, стріми о 7 годині в неділю переважно запускаю, але цього тижня стрім буде в будній день якийсь, не знаю який. Чекайте спільноту, там я сповіщу, або телеграм-чат, до речі, по посиланню в описі теж є. Всіх, звісно, що вітаю на цьому спецвипуску компів з OLX і оцінювання збірок. Але оскільки я не знаю, що в ньому буде ще, тому що я компів не вибирав, зараз ми будемо бачити, чи воно сподобається вам, чи не сподобається, тому що може і нічого не попастися, а може попастися якийсь треш. Наприклад, йобнутись, Fantastics. Ну, починати з магазину Агабіт — це, звісно, традиція. Тут по-інакшому ніяк не може бути. 13 тисяч гривень комп. А, до речі, якщо не шарите за Агабіт, в принципі, тут зараз має... Ні, не зараз, а в кінці відео має з'явитися плейлист з минулими серіями готових збірок з OLX. І там ми чуть подробніше про це говорили. Ці відео, звісно, менш якісні, але і зараз вони не якісні, мої відео. Ну, коротше, можете подивитися, якщо вам просто це цікаво, якщо ви ще не бачили таких відосів. Так ось, Агабіт, наш улюблений. Як я люблю цього дизайнера їхнього, це просто капець. А ще особливо, коли він водні марки додає, що я цей комп не можу на прев'юшку поставити. Ну, як ми бачимо, цей комп, звісно, дуже презентабельно виглядає. Тут пише, що він Fantastics, GTX 1070 плюс 12 ядер плюс 16 ГБ. Ігровий комп'ютер, ігровий ПК Ryzen i7. Ryzen i7 це, до речі, чули про такі процесори, да? Це ж різновид процесорів Intel, якщо я не помиляюсь, правда, Ryzen? Що це таке взагалі, я не знаю. Так ось в цій збірці в нас, звісно, що офіційна гарантія. Як ми це могли забути взагалі? Бляха, я так давно цього не говорив. Доступний trade-in, дуже цікаво. Перед вами найпотужніший ігровий ПК за свої гроші. В цьому бюджеті йому просто нема рівних. Віримо? Зараз побачимо. GTX 1070 8 ГБ, 16 ГБ оперативки і процесор на 12 ядер. Що за процесор тут стоїть, як думаєте? <laughs> Ви думаєте, тут буде стояти i7, Ryzen? Що може тут стояти взагалі? А тут буде стояти Xeon X5660, 6 ядер, 12 потоків. Навіть не 12 ядер, 24 потока. Так би написали: ого, 24 ядра, я просто в ахірі, просто цей комп найкращий в світі за свою ціну. Да, але тут маркетинга не так і багато. Треба було, пацани, брати на 12 ядер 24 потока, тому що 24 ядра це так солідно звучить, просто не уявляєте. Всі ігри льотають, бля, вообще. Звісно, оперативка в нас тут DDR3, ну це нікого не цікавить, в принципі, кому то треба. DDR3, DDR4, яка нахер різниця, дійсно. SSD 120 ГБ, добре, вистачить. SSD накопичувач Seagate 500 ГБ і материнська плата Huanan X58. Мої улюблені материнські плати. До речі, я їм взагалі не довіряю ще з цим материнським платам. Ну або, можливо, в них не все таки погано, тому що я бачив відгук про те, що материнська плата дуже надійна. Купляю вже третю за цей місяць. Баштовий кулер на процесор з двома мідними теплотрубками забезпечує хороше охолодження процесора. Так, якщо написати, це дійсно, якщо ти не шариш в цьому, це може тобі додати неабиякого бажання купити цей комп, але... Ну, коротше, да, з особливостей системи якісні деталі та Huanan X58. Якісні деталі, оперативки з запасом 16 ГБ, угу. SSD для швидкої роботи системи на 120 ГБ.
Чудова вентиляція корпусу. Навіть не маю що сказати. Блок живлення з запасом. В принципі, да, з запасом, ладно. Один з шести просто попали. Прям в точку. Процесор охолоджується баштовим кулером. Все це добре впливає на термін служби. Ну, окрім, напевно, huanan X58. Якщо хтось не знав, для ігор відеокарта це найважливіший параметр. Пацани, дякую, що пояснили. І GTX 1070 на 8 ГБ. Чудово справляється зі своєю задачею. Це доволі потужна відеокарта, враховуючи ціну комп'ютера, це найкращий варіант за свої гроші. Да, за скромними мірами цього комп'ютера вистачить на 5 років відеоігор. Його параметри — це рекомендовані системні вимоги для ігор, які вийдуть через 4-5 років. Серйозно? Через 2 роки виходить GTA 6. До речі, хто бачив трейлер, напишіть коментарі, як він вам. Так от, виходить GTA 6. Ти думаєш, на 1070 ти зможеш пограти в таку гру? Чи на huanan цьому, блядь, я не знаю, на Xeon X5660? Я думаю, що це без шансів, тому через 4-5 років цей комп можна буде викидувати в помойку, в принципі. Хоча він стільки і не проживе. Підійде для 4. Ти що, дур... Підійде для 4К геймплею? Бля, давайте чисто по фану зараз я зайду, <laughs> покажу просто, що може статися з GTX 1070 4К в кіберпанку. Чудово підійде для 4К геймплею, знаєте. Сумно насправді бачити такі повідомлення тут в описанні, тому що це дійсно просто абсолютно неправда. 4К геймплей тут може, ну, монітор в 4К може запуститися, но то, в принципі, похер, бля, абсолютно. Просто це якесь гівно. Так що да, Габіт, в принципі, маркетологу лайк, як завжди, але комп через 4-5 років буде актуальним, звісно що. Тому йдемо далі. ПК ігровий системний блок комп'ютер. Тут абсолютно всі назви для клікбейту, щоб тут не ти написав комп'ютер, тебе вибило цей комп. Написав системний блок, тебе вибило цей комп. ПК написав, це вибило цей комп. До речі, що ви порадите купити? ПК чи комп'ютер? Чи може системний блок взяти? Я от не знаю. Ну і в принципі, що в нас тут є? 5200, ціна доволі скромна, як для такого корпусу навіть. Корпус тут явно більше, ну, більше касаріка точно коштує. Тут водянка. Стоп, якщо тут серйозно, водянка плюс кулера RGB-шні. Це доволі сильно насправді. ПК, який взяв і запустив і зайшов у гру. Зібраний в хороших корпус з водяним охолодженням. Процесор на типі як 5. <laughs> Тяне ігри, все прекрасно робить. Новий від віднови, тільки встановлений. Поміняна термопаста, жидкость і прокладки <laughs> відправлю тільки OLX доставкою. Та не треба мені прокладки відправляти. Або передоплата, характеристики, можливо, скину, якщо найду монітор. <laughs> Ні, ну це, звісно. Монітора тут нема, але, до речі, бля, з водянкою за 5200 це сильно. Що тут стоїть? Тут може стояти RX 470, я думаю, якийсь бляха, ну який тут просто може стояти, якийсь i5, да? Ну, що може означати корпус з водяним охолодженням, процесор на типі як 5? Тарас Шевченко просто писав. Ні, не Тарас Шевченко, це Дмитро. Простий Дмитро. Ну, Дмитро, в принципі, як знайдеш монітор, можеш мені передзвонити, я би поцікавився цим компом, тому що виглядає він привабливо, звісно, вже й за 5200 плюс. Ігровий ПК комп'ютера. От комп'ютер буває, знаєте, таке, що комп'ютер хоче собі зібрати ігровий ПК, І от тут вирішив цей наглий продавець ігровий ПК комп'ютера продати. 2000 гривень, Влад. Що тут, Влад, є цікавого? Athlon X2, 8 ГБ DDR3 пам'яті і GTX 261 ГБ, жорсткий диск 320. Шустрий, бистро думає, <laughs> посилений від пилу, так змащений термопастою. Да, для яких ігор він підійде, я не знаю, правда, але за 2000, в принципі, він привабливий. Тут хоча б гірлянди нема всередині компа, а тут дійсно є якийсь RGB кулер, це щось солідне. Не знаю, правда, чи є сенс зараз такий комп взагалі мати. Ну, може для якогось офісу, для Word, да, тут GTX 260, вона, звісно, може ще. Вона не така, як GT-шки там всякі, вообще любі GT-шки. Напевно, 1030 тільки буде краще. А так, GTX 260, воно, в принципі, підходить для офісу всякого. Тому цей комп, в принципі, він не такий поганий, як би я сказав. Тому що, ну, сюди, напевно, крім жорсткого диску, треба було би SSD якийсь поставити, і взагалі можна юзати хоч для чого-будь, навіть для фільмів підійде, прикинь. Ну, по фоткам тут, в принципі. Що, блядь, так тут Феном стоїть, а не Атлон. Там пише Феном, я не знаю, чи ви через ці пікселі бачите, але мені трошки видно, що там пише Феном, а не Атлон. От, ПХ. Надіюсь, це не Pornhub, надіюсь, це Феном дійсно. До чого домахатися? Тільки процесор неправильно написали, ну нічого. Якщо шустрий, посилений і бистро думає, посилений від пилу, ще й змащений термопастою, думаю, можна купляти, хлопці. От у нас потужний ігровий ПК. Знову світиться, дуже приваблює своїм виглядом. В цьому компі стоїть зразу FX 8320, 8 ядер, 8 потоків і RX 570, оперативки 16 ГБ, DDR3 і там все таке. Жорсткий диск на 250, SSD лишаю собі. Зажав SSD. Блок живлення топовий на 750 Вт, ну чифтек, ладно, блок живлення дійсно немає питань. Корпус новий ще в плівці, з підсвіткою та трьома вентиляторами. Можливо, продаж монітором 29 дюймів ультраширокоформатним з 2К. А, лише в Чернівцях. Ну хто з Чернівців, в принципі. Запитайте в нього, що там як. І може він би монітор позичив там тому типу, щоб він нарешті характеристики скинув компа. Було б добре. Ігровий ПК для задач високого рівня. 14 тисяч ціна. Прошу на цьому акцентувати увагу. Зараз ми подивимося зразу по одній комплектуючій в виді відеокарти. Я можу сказати, що цей комп коштує того чи не коштує. 2060 супер. В принципі, навіть не знаю. Характеристики, ну, RTX 2060 Super, це що ми вияснили. Процесор i5 9600KF, це, звісно, не 10 покоління, але 9 воно не таке погане, як 8, 7, наприклад. Та? Воно вже, чесно казати, воно запустить, в принципі, все, просто може деколи впиратися все в процесор, а не в відеокарту. Це ще й, до речі, KF, а не просто 9600, тому це навіть сильніше буде, але все одно, я думаю, тут все буде впиратися більше в процесор в іграх. 16 оперативки, жорсткий диск 2 ТБ, SSD 256 і материнка на Z-чіпсеті. Непогано. Непогано. Я можу сказати, що цей комп, в принципі, не те, що прям супер крутий за свою ціну, але в принципі він свого, напевно, що буде вартий. Тому що він тут доволі добре зібраний, плюс 260 супер. Ну, тобто, да, дивлячись на те, що він беушний тут, це, звісно, такий собі варіант купляти його, але набагато краще, ніж збірки на 1060 за 15 тисяч, які попадаються на OLX, і набагато краще, ніж i5 другого чи третього покоління. Тобто цей процес він не безкорисний. Тому цій збірці, в принципі, я можу поставити такий нейтральненький лайк. А, до речі, минулим збіркам я лайк не ставив, ну похер, там, в принципі, чел монітор шукає, бля. Переходимо до іншого компа, в принципі, тут немає що більше сказати. Плюс корпус, до речі, цікавенький. Продам ігровий ПК Intel Core i3 5 7 4400. Відеокарта RX 588 ГБ. Стоп. 4000. Ця ціна стопудово не справжня. І він зараз буде писати, що там треба додати за щось стопудово. Просто гарантія. 1.51 сокет, Windows 11, SSD швидкий накопичувач. Да, SSD це швидкий накопичувач. І RX 580 на 8 ГБ. RX 580 на 8 ГБ її важко знайти живою, 4000 компі. Тим більше тут який проц стоїть. Да, проц він вирішив не показувати, але вирішив показати просто картинки з ігор, що вони тут взагалі запускаються. Навіть без MSI Afterburner. Ну, в принципі, да, дійсно, наш парець. Процесор ми так і не знаємо який, йому ж тяжко було нажати на цю кнопочку, щоб процесор побачити. Та в принципі, якщо тут 1151 сокет, то тут навіть за i3 шостого покоління комп буде вартувати свого. Плюс тут, якщо не знаю, скільки тут оперативки, тут майже нічого не написано. Добре, давайте об'єктивно. Якщо в цьому ПК стоїть SSD, це ми вже знаємо, 8 ГБ і більше оперативної пам'яті, і проц, як я вже казав, i3 6, чи може навіть i5 6 там покоління, чи в принципі любий проц на 1151 сокеті з них, цей комп очевидно, що вартує свого, тому що за 4000 ти хер таке знайдеш. Плюс у продавця 100 плюс успішних доставок з OLX, можливо, він там нафармив. Да, він нафармив на якихось товарах з Аліекспресу непотрібних. Ну, в принципі, окей. Не моє діло. О! Комп зі спайдерменом. Все, комп'ютер ПК ігровий, 4000 зі спайдерменом, бля, це те, що я шукав. i5 760. Знаєте, я ще за всі часи, поки лажу на OLX, я це регулярно роблю щонеділі з вересня, як мінімум, тому що ми щонеділі стрімимо OLX майже, і я ще ні разу не бачив там проци першого покоління. І, можливо, я просто не пам'ятаю, але як мінімум <laughs> їх дуже мало точно. HD 77777, 8 ГБ і монітор ще. Монітор ще? А, ціна одного ПК 4 з монітором вже 6. Ціна з усім 7500. Що-що? З чим з усім? Це ще мишка, клава, навушники, статуетка якась, стіл, що в шуфляді, ну і коврик. Ну, за монітор, я думаю, 2000 тут давати точно сенсу нема, тому що він, напевно, що вже старіший. Тому, ну, не знаю, як сам комп, а він, в принципі, мертвяк, як я і п'ятий першого покоління, це абсолютний мертвяк. HD 7777, бля, страшно, чесно кажучи, навіть дивитися на її продуктивність. Ну, до речі, дуже респект великий, що він тут написав CS2, 50-60 FPS. Правду написав, напевно, тут стільки саме є. Дякую за правду, в принципі, але комп, ну, таке. Ну і ігровий ПК 8, 16 ядер, 32 ГБ. Точка, точка, точка. І тут стоїть, звісно, що Ксеончик! Ксеончик — це сила. Причина продажі: появився кращий. Комп використовувався у блендері, також трішки для стрімів, і всьому він показав себе дуже чудово. Якщо не запускати ігри, звісно, тому що тут стоїть, окрім ксеончика якогось там, я боюсь цю цифру говорити, тут стоїть R7 370. Не пострімиш ти на ніяку гру, яка вийшла пізніше 15-го року. Ну хіба доту якусь можна, да, пострімити на ній. 8 ядер, 32 потоки, ти що, тютю чи що? Корпус GameMax стан чудовий я, не потертий я, не битий, без вм'ятин. На ньому наліплені всі наклейки від комплектуючих, які купував. Які наклейки від комплектуючих? Що тут, блядь, пише? Це тісак чи що?
Тут не видно ніяких наліпок. Ну все, наліпок не видно, я цей комп не беру. Все. Удачі тобі, хлопче. Продажа по городу земляним участком береш чи що? Запитуйте, відповім на всі питання. Так от, дайте мені відповідь на питання, чи достойний цей випуск твого лайку? Я думаю, що достойний, тому що компи тут появилися доволі таки цікаві. Саме тому спішу ще раз нагадати, якщо тобі подобається огляд збірок з OLX, приходь на стріми в неділю о 7 годині, і там ми будемо дивитися на більше цього всього. А поки я можу сказати тобі, якщо тобі сподобалося відео, постав йому лайк, чи мені лайк, кому лайк поставиш взагалі, йому чи мені. Якщо хочеш бачити більше такого контенту, підписуйся на канал, щоб не пропускати нове відео, натискай на дзвіночок. Дякую за перегляд, до зустрічі.